Боже добротливий, чуй мої благання, на землі журливій, дні мого скитання, вірному бути, дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе, вірному бути, дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Йду я долом смерті, всюди за тобою, о, не дай померти з ворогом тобою, вірному бути, дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе, вірному бути, дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Вийду переможно, Боже мій, з тобою, хоч душа тривожна, втомлена журбою, вірному бути, дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе.
Слава За час, який пройшов, за те, що ми могли просто в місті разом бути, слухати Слово Боже, розважувати над ним. Я би попросив, браття, там Петя, дітей покличте. Ми будемо молитися дораз. Просять, щоб за дітей помолитися. Прошлу неділю ми їх не десь були розсіяні, тепер вроді зібралися. Так що помолимося за них і помолимося одні за других, де тут є нужди і подяки. Я думаю, у нас всіх є подяки, правда? Ми всі маємо подяку, але й маємо нужди, тому що життя так зложено, і в нас є нужди, переживання. Тут є така подяка, за один рочок хтось прожив, хтось 39. Помолимося за всіх іменинників, ні? Кому того тижня, прошлого тижня було день народження. Ну, так привично. І я думаю, що то добре, коли ми можемо молитись друг за друга. Також є нужда, щоб помолитися за тих, хто на фронті є. Для мене лічно дуже тяжко молитися, тому що як з одної сторони, з другої є трудності, і невинні люди погибають. І зробити якийсь висновок для нас, християн, дуже тяжко. Ми одно знаємо, що в Слові Божому написано і так, що очі Божі обозрівають всю вселенну, але дивляться найпаче над тими, чиє серце вполне предано Богу. І тому деякі такі речі є в життю нашому, що нам тяжко зрозуміти, але я думаю, що ми молимося за те, щоб Бог зберіг свій народ, сохранив усіх від кровопроліття, від біди, від бедствій, тому що не тільки у нас на фронті люди погибають, а там, де наводнення, землетрясення, бедствие, а там, де гонення за Слово Боже, де християн віддають у тюрму, навіть вбивають. А для нас є такий дуже добрий час, і Бог дав нам такое, ну як, такий оттепель для нашої душі, щоб ми збирали нужне для переселення. І в тій пісні, де ми співали «Вірному бути дай тобі, мій Боже, душу ворог лютий, ці лютить, хай не переможе». І знаєте, питання, якось таке сопоставити то все, вірному бути, дай тобі, мій Боже. Виходить, від мене, від нас усіх залежить, так як ми прийняли Христа, сьогодні говорили, обіцяли Богу служити від доброї совісті, дали слово, а слово має силу, значить, ми повинні бути вірними Богу. А далі Ворог душ людських, він підходить до нас, і він хоче нас різним способом, щоб якось уклонити. І від кого залежить, куди ми підемо, як ви думаєте? Га? Від нас залежить дещо чи ні? Написано в Слові Божому, коли там прийшли люди, які принесли часть імення свого, і коли Петро задав питання, за скільки ви то продали? Вони сказали, за скільки. І далі написано, чого ви положили в серцю солгати Духу Святому. У людей був вибор. Бог їх не заставляв, щоб вони так зробили. Вони могли повісти просто, ми продали, я говорю по-нашому, за 10 тисяч доларів, 5 ми лишили, а 5 принесли сюди. І то би було справедливо чи ні? Вони б не були осуджені за то. Але скрили то, часть договорившись, значить, хто винуватий? Вірному бути дай тобі, мій Боже, душу. Дьявол ходить, хоче щось зробити, але ми повинні контролювати то, тим більше, коли Бог дав нам своє слово і путеводитель. Я читаю таке Слово Боже, де написано такі слова. Про одно таке событие було. Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». Ви знаєте, за кого то пише? У котрої жінки була така велика віра, що Христос подивився на неї і казав: «О, женщина, велика віра твоя спасла тебе». Казалось би, маючи нужду, проблему, переживання за свою дитину, вона прийшла для Ісуса, щоб отримати помощь від Нього. А Він подивився на неї і каже: не для тебе тот хліб, а хліб для мого народу Ізраїля. Але вона оцінила своє положення, тому що нужда заставила її прийти до Ісуса, вона знала про Нього. Наверно, чула, кілько Він робить добра. І вона, будучи з чужого народу, не посчитала, що вона не може прийти, але вона прийшла. І каже: поможи мені. А він каже: ні, не можеш хліб узяти в дітей і кидати псам. Яке униження! Але вона в своєму серці зрозуміла, що її нужда більше того, тої образу, яку вона могла отримати від Христа. І вона каже йому: і пси їдять крошки, падаючі із господ на землю, вони там збирають. Вона себе не порахувала великою, вона смирилася перед Богом, і Христос каже: о, жінко, велика віра твоя спасла тебе. В чому віра заключалася? В тому, що вона Каже, що я слабенька, я недостойна, я можу просто і крошки збирати, але вони мені нужні для житті, тому що нужда в мене в сім'ї, яку треба мені помогти. І Христос вийшов на зустріч посредством віри тої жінки, вірному бути, дай тобі, мій Боже, хоч душу ворог лютить, але він не переможе, тому що Христос сказав: «Се я з вами до скончання века, амінь». І каже, Він держить нас за руку, але ми можемо із Його руки вихватити свою руку посредством непослушання, посредством того, що ми можемо бути егоїстичні, можемо вибрати свою дорогу, і нам кажеться, як в Слові Божому написано, кожен його путь, кажеться, що він прямий, а конець може бути який? Гибельний. І тому Христос сказав: «Я путь, істина і жизнь. І ніхто не приходить к Отцу, разве тільки через мене». Тобто Христос сказав: я прийшов виконати волю Отця, і ми повинні виконати волю Господа нашого Ісуса Христа. Як сьогодні було сказано, є різні ситуації, які восстають на нашу душу, але ми з вами маємо живого Бога і посередника між Богом і чоловіком Ісуса Христа, який є ходатай за мене і за вас, де за цю жінку сказано: твоя велика віра, і вона спасла тебе. А в когось була й маленька віра, чи ні? А в когось було й безвір'я, каже: Господи, поможи моєму невір'ю. Христос відказав такій людині? Ні. І тому написано: приходящого ко мне не изгоню вон. Будемо йти до Ісуса Христа, будемо слухати Слово Його, будемо старатися виконувати Його для того, щоб через наше життя був прославлений наш вічний Бог. Як сьогодні було сказано, стояв чоловік, говорив всю історію народу ізраїльського, а всі, які сиділи в Синедріоні, дивилися на нього і не розуміли, лице його сіяло, як лице ангела. Но для них то нич не повлияло. Взяли, повели і почали бити камінням. А коли били камінням, він відкрив свої очі і каже: а я бачу небо відкритоє і Сина Чоловіческого, стоящого одесную Отця, який чекає мене і молиться: прости їм, Отче, бо вони не знають, що роблять. Так само Христос колись молився, і Стефан произніс ту молитву. І тому, коли нас обіжають, коли щось не так, яка наша молитва має бути? Любіть врагов своїх, благотворите ненавидящих і молитесь за обіжаючих вас. Хай Бог в цьому поможе нам. Де наші діти?
Слава Богу за наших дітей, які се все уменшують. Війна принесла корективи в нашу церкву, ні? Багато уїхало, дехто не може повернутися, але дякуємо Богу і за тих, хто тут є. Помолимося за них, щоб Бог їх благословив, сохранив в цьому мірі від зла, і щоб їх наповнив Духом Святим і силою своєю, і нашу молодь, і тих дітей, щоб сам Бог Духом Святим робив свою роботу в їхніх серцях. Будемо молитися. Встаємо, дякуємо Богу і молимося друг за друга. Амінь. Наш Бог, стоя перед Тобою. Перше за все, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за мирне небо, за наше життя, за здоров'я, хто прийшов на це місце. Ти дав сили здоров'я прийти, щоб слухати Слово Твоє, складати його в серце. Ми дякуємо Тобі і за тих діток, які перед нами стоять. Господи, але ми просимо Тебе і за тих, хто не зміг прийти, хто на одрах болезні, хто в старості, за діток, які, можливо, не могли прийти сьогодні на зібрання, а вдома десь є. І ми разом просимо Тебе, благослови наслідіє своє і наше наслідіє, яке Ти там дав, діток наших, Господи, ті, які перед нами, які вдома, за яких ми молимося, які, можливо, ще в цьому мірі погибають. Господи, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, протяни свою руку, спасай, клич до себе, що як було, як сказав колись Ісус Навін, я і дом мой будемо служити Богу. І тому ми, познавши Тебе як лічного Спасителя, ми теж так говоримо, Господь. А Ти утверди наші слова і спасай нас і дітей наших, і веди рукою своєю, наповняй їх Духом Святим і силою своєю, хрести їх Духом Святим, Господь, щоб не мали того обновлення внутрі, служили Тобі в житті своєї. І тих вчителів, які преподають їм, дай їм Твій страх, щоб вони вчили по Слову Твоєму і були прикладом для них.
Господи, Ти бачив наші подяки, наші нужди, ці записки Ти знаєш, благодарності за іменинники, Господь, і за кожного із нас, що Ти нам до сьогодні поміг. Слава Тобі! Не можемо мовчати за наш край, країну нашу, Господи, де ллється невинна кров з одної сторони, з другої. Ми просимо Тебе, останови то кровопролиття, прости нас і помилуй, і яви свою славу, дай, щоб там ті люди всі пізнали Тебе як лічного Спасителя, і кожен повернувся собі додому, щоб було мирне життя. А там, де скорби, бедствия, гонення, сохрани народ свій, поддержи. Будь з нами надальше, збережи, дай нам жажду стремлення, общення друг до друга, посещати служення, пребувати в Слові Твоєму, у молитві і славити ім'я Твоє святе. А хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани і прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З Італії. З Березного приймаємо привіт. З Жорнави. Із Саловки приймаємо привіт.
Із Праги і Новояворівська.
Новояворівська з Чехії, да? Приймаємо з Америки приймаємо привіт. Із Словакії передають нам привіт. Да? З Франківська теж привіт передаю. За привети сердечно благодарим. Передавати взаємно просимо.